Магазин Мебліка запрошує на презентацію матрасика фабрики Дніпропетровської Матролюкс Камелія плюс кокос. Дуже популярна модель, не плутайте з матрасом Камелія, тому що тут є ще плюс кокосове волокно. Чим це краще? Тим, що у вас є можливість трошечки підібрати рівень жорсткості. Ця сторона буде 3,5 бали з 5, ця буде повноцінна трійка, середня жорсткість. Чим хороший цей матрас? Тим, що він, по-перше, вищий за рахунок того, що тут більша товщина пінополіуретану, ніж в середнім матрасах. І, відповідно, він буде і комфортний, і в той же час за рахунок якісного та надійного пружинного блоку він буде тримати дуже велике навантаження. Тому тут в характеристиках вказано, що він без обмеження по навантаженню на спальне місце. Висота матрасика 23 см. Головна перевага – це пружинний блок, гарантія на нього 15 років. Пружинки йдуть зоновані, стальна рама, яка підтримує краї матраса. Крім того, бокова та кутова підтримка пружин. Тобто навіть якщо ви сідаєте, кут матраса не заломлюється, що дуже важливо для людей, особливо якщо велика вага. Але хочете, щоб матрас нормально служив, сідайте повноцінно вглиб матраса. Тоді це все одно збільшить термін служби самого матрасика. Приємна на дотик тканинка, гарно тягнеться. Бурти бувають або кольорові, або чисто білі. На якість матраса це не впливає. Що хочу додати. Дуже часто цей матрасик на акції, і якщо акційна ціна, зазвичай з хорошою знижкою, цей матрас по ціні буде не дорожчий, ніж середньостатистичні матраси схожих наповнювачах, але по якості він буде справді значно кращий. Маємо в наявності практично завжди, коли акція, ніколи не пропускаємо і завжди беремо собі на склад та на виставку. Замовляйте хороший, якісний та надійний матрас Камелія плюс кокос в магазині Мебліка. Чекаємо на вас.